Шановні литовські друзі, сьогодні, здається, весь Львів збереться перед будинком Львівського державного університету біля традиційного нашого місця збору пам'ятника Іванові Франкові на мітинг підтримки, мітинг побажання свободи литовському народові. Зараз перед початком мітингу у нас є можливість зустрітися із депутатами, народними депутатами Верховної Ради України і одне єдине запитання до депутатів. Побажання литовському народові.
Бажаю свободи і незалежності. І скрізь, де тільки зможу, буду відстоювати її як свободу України.
Я забув представити: Степан Ількович Хмара, народний депутат України. Ірина Калинець, народний депутат.
Те ж саме свободи і незалежності, і щоби литовські діти жили в найбільш щасливій країні, в тій, про яку мріяли і за яку борються сьогодні їхні матері. Свободу Литві – це значить свободу Україні, це значить стабільність, мир у всьому світі.
Я також, як представник незалежної української преси, зокрема зараз телебачення, приєднуюся до усіх тих, і як депутат Народної України, також безмежно приєднуюся до усіх побажань наших львів'ян. Зараз ми постараємося відзняти весь сьогоднішній мітинг, перебіг мітингу, і через декілька днів ви зможете продемонструвати усім литовцям, усій своїй республіці оцю сьогоднішню львівську подію. Ви побачите, як львів'яни підтримують ваше нестримне бажання до незалежності. Ми справді розуміємо зараз, що і доля України у великій мірі сьогодні вирішується у вас, у Литві.
Для чого ви тут стоїте? Цей кут вже скоро тут буде. Ви тут повинні стояти і нікого не пропускати.
Перед початком мітингу львів'ян чекає ще одна воістину історична подія. Рівно о 18-й годині над Франковим університетом повинен замайоріти національний прапор України.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, сьогодні ми відкриваємо другий мітинг в підтримку наших братів в Литві, підтримку їхньої боротьби за незалежність. І я сьогодні питаю вас права про відкриття цього мітингу, тому що сьогодні ми не маємо права питати у влади, маємо право питати тільки народу, як народні депутати. Прошу підняти руки всі, хто за то. Дякую. Мітинг буде вести людина в клетчатому піджаку і з бородою, як охрестила мене преса. Слово надається.
З рішенням конференції трудового колективу Львівського університету імені Івана Франка над університетом піднятий наш національний прапор, синьо-жовтий прапор України.
Колективом, учасниками конференції одноголосно. Знаменно те, що прапор піднятий в цей день, коли вся Україна, зібравшись на мітинги, висловлює свою солідарність литовському народу в зв'язку із проголошенням незалежної республіки, Республіки Литви. Це надзвичайно, це ознака того, що і наш народ Львівщини, Львова також солідарний із литовськими побратимами. Ми розуміємо, що сьогоднішні події в Литві є лакмусовим папірцем нашої демократії. Вони якраз показують, наскільки реальне життя відповідає нашим правам, зафіксованим в Конституції. І ми знаємо, як тільки Верховна Рада Литви проголосила незалежність, відразу ж почався тотальний вплив на рішення цієї ради. Я не хочу переказувати все те, що ми бачили із засідань Верховної Ради Союзу, все те, що ми бачимо по телебаченню, те, що ми читаємо в газетах. Ми бачимо єдине, що шлях до свободи, до незалежності не є легким, не є простим шляхом. Про це ми переконалися також, коли відкрили газети, центральні українські газети за 28 березня. Ми бачили, що там було рішення Ради міністрів України про недопустимість проведення мітингу в знак солідарності литовському народу. У відповідь на це в нашій пресі, зокрема в Ленінській молоді, яка сьогодні вийшла останній раз під назвою «Ленінська молодь», а з вівтірка перший номер газети «Молода Україна» вийде у вівторок. Ще в тій газеті.
Ще в тій газеті, яка носила назву «Ленінська молодь», ось два номери цієї газети в мене в руках. Одні із них підтримку литовського народу виступили депутати Верховної Ради Радянського Союзу, професор Вакарчук і письменник Братунь. Вони висловили підтримку литовському народу.
Косіву Михайлу Васильовичу, депутату Верховної Ради. І прошу регламент 5-7 хвилин.
Трошки збоку.
Дорогі земляки, давайте задумаємося над тим, що сталося у Литві. Уряд законний цієї республіки і народ литовський здійснили своє конституційне право на вихід із Союзу. Таке конституційне право має кожна республіка, кожен народ, кожна держава має законне право входити в Союз, якщо це вигідно для нього, і так же само виходити із Союзу, коли це для нього вигідно. Це конституційне право здійснила сьогодні Литва. Більше того, Литві і не потрібно було виходити із Союзу, бо вона у нього ніколи не входила. У 1939 році внаслідок реалізації пакту Молотова-Ріббентропа Литва, Литовська держава, була окупована радянськими військами. Якщо ми тепер засуджуємо пакт Молотова-Ріббентропа як незаконний і агресивний, то ясна річ, що і всі наслідки цього пакту мають бути відмінені. Як же ж оцінює сьогодні партійне керівництво Радянського Союзу і в тому числі Центральний комітет Компартії України ті події, які відбуваються у Литві? Вони однозначно називають те, що сталося у Литві, актами сепаратизму і націоналізму.
Цю оцінку не можна розглядати інакше, як синдром імперського мислення, бо сепаратизм – це є такі дії, які ведуть до відокремлення якоїсь національної меншості у одній і тій же одноцільній державі. Коли французи у канадській провінції Квебек хотіли відділитися від Канади, то, звісно, це був сепаратизм. Коли сьогодні російськомовне населення Молдавії вважає, що вона має право утворити в Тираспольському районі якусь окрему Придунайську республіку, то це, звісно, сепаратизм, бо земля ця одвічно належить Молдавії. Отже, наші керівники і по сьогоднішній день не позбулися уявлення про те, що ми живемо в єдиної і неділімої Російській імперії. Ми проти такого уявлення протестуємо, а тому ми одностайно і недвозначно заявляємо про те, що ми разом із литовським народом відстоюємо його законне право на державну суверенність. Ми закликаємо українців, які живуть у Литві, підтримати законне право на свою державу і суверенність литовського народу. А якщо хтось із наших земляків-українців почуває себе там скривдженим, то нехай повертається на Україну. Тут теж згодяться їхні роботящі руки. Ми хочемо від імені депутатського корпусу заявити і нашим братам-білорусам, якщо вони сьогодні пред'являють литовському народові свої права на якісь етнографічні території, які буцімто є білоруськими, але належать Литві, то ми теж можемо Білоруській Республіці пред'явити свої права на Берестейську, Гродненську і Пінську області, бо це землі, які входили у наше Галицько-Волинське князівство. Я хочу також заявити про те, що ми не залишимо литовський народ сам на сам із імперським монстром. І якщо потрібно буде організувати на Україні добровільні бригади, то ми їм влаштуємо у Литві нову Іспанію для боротьби проти фашизму.
Ми це зробимо тому, що усвідомлюємо, нині вирішується доля не однієї Литви. Нині вирішується доля розпаду імперії. Розпад імперії неминучий, але він проходить, як ми бачимо, болісно. І якщо ми залишимо литовський народ сам на сам із його ворогами, то завтра вони розправляться із нами. Хай живе вільна, незалежна, самостійна Литва і хай живе вільна, незалежна, самостійна Україна.